Всім привіт! Отаке у нас 5 квітня сьогодні. Погодка бомбова. Ми їдемо на рідну землю. Проїхали Дзюньків, а тут снігу немає. Буквально 20 кілометрів від'їхали від дислокації. Все, тут весна. Квіти вирощують. Красота-то какая. Дерева попиляли. Ладно. Їдемо, то незручненько. Такий запас влаги, видно, є. Я тут такими крадуся кушерями. Трошки задожило. Влаги набереться. Такі озерця стоять. Інтересно, чи посіяли вже, чи під щось приготовили. Гарненьке таке село. Чистенько. Не знаю, як називається.
Ух. Трошки слабенько тяне газелька. Фермер живе, наверное, школа, церквушечка. Вільшанка. Поліцаї їдуть. Поліцаї поки попросили постоять. Якісь дві баришні. Такий не габаритик їде. Надеюсь, мы ему мешать не будем. Не хоче. Ну, буксирчик тут. Вот это людям движа. Так, ну все, поехали. Пробочка собралась така. Не детска. Пробочки привет. Ліс ще дерева <clears throat> листями не вкрив. Ще такий мрачненький стоїть. Якісь сиреневі цвіточків повно в лісі. Ну, вставати, собирати їх ніхто не буде. Но якісь є. П'ятихатки. <clears throat> Ностальгія тут у мене. Колись на цій площадочці, тут де трактор стоїть. Там ще кафешка була. 26 годиків назад десь. Ну, плюс-мінус один, точно не можу сказати, але вже пам'ятаю, що було під 18 чи цей, 18 вже було, бо вже можна було їздити за рулем. Дозволено вже було. От, і газончиком 3306 їхали з Тернополя. Ну і з одним дядьком з Баштанки. <clears throat> Віктор Ніколаївич Сербін.
І поламалася вона десь в районі Архангельська. Обірвало клапан на третьому циліндрі. Там оцей мотор ЗМЗ 444 чи 544. Ну, неважно, дізельок той горьковський недоразвитий. Ну, він мене дотягнув сюди. Вірніше, нас дотягнув з Льончиком Золотарем. І ми тут розбирали, знімали головку колектора, подивилися, що відпало клапан. Клапан забило в цей. Забило в гніздо клапана, в канал, коротше. Поршень цілий остався. Він нас дотягнув сюди, каже, гріється, не можу. Ми десь тони 4 картошки везли, тянули. От, і він так само. Ну і в общем він нас тут оставив і уїхав. Потім нас дядько КАМАЗом зацепив вечором. Дотягнув до Кіровограда. Ми там перед перекрестом світофорами ночували. Він ще ремонт асфальта десь був. На тросу їхали і стекло побили лобове. Тако крепенько. Ще в те время мобільних телефонів не було, нічого не було. Поїхали утром з таксистом в Кіровоград. Він нас повіз, де є магазин по цим моторам чи по газонам. Газони були такі інтересні. Як зараз пам'ятаю, за 7 тисяч нам дали в долг головку нову. Оставили ми в залог загранпаспорт Льовин. Приїхали, поставили, собрали і поїхали додому. Додому приїхали, а Віктор Ніколаєвич каже: "О, а як це ви приїхали?" А отак. І так буває, ніхто не заморачується. Помагаєш людям, не помагаєш. Постібнули, сказали, машина гріється. Сиди, живи скільки хочеш то. Як воно буде? Чи не буде? Чи зможуть додому добратися, чи не зможуть. Ну так. Що з Черкаси їдуть, кузов з борта, а я за ним тянуся, вітер такий сильний, що аж кабіну підриває. <laughs> Хорошо, що в кабіні груза багато, а то б одірвало, мабуть, вже. Ще й підйомчики такі длинненькі. Красота, сонечко вийшло. Ну, двигаємося далі.
Трошки отражаються прокладки в цьому. Обалденна оранка, куча падалки. Воно так само. Одні накосячили, насіяли, другі накосячили, наорали, треті накосячили, накультивірували. Агроном винуватий по-любому. Пропустив я там, машинка на обочину грузова з'їхала. Последствия, видать, пропускання того паромчика, чи що то таке, буксир. Видать, менти зігнали в бок, а чудачок виїхати не може. Самі уїхали, а машинка стоїть. Фура, ще й гружона, видать. Видно, хтось пробував, сліди чорні на асфальті є, а потягнути не змогли. Притягнув нас той хлопець на парковку, оце де фура стоїть. Отут ми справа ночували. А зліва на заправці я ходив, і тьотя дала мені по міжгороду позвонити додому, щоб мамі сказати: "Мама, в мене все хорошо, ми їмо шашлик і ждемо завтрашній день". Так, тут серйозний перекресток. Мабуть, на Кіровоградщині всі самі пацани пахали. Куча, куча кучок, кучок куча. Вже ми їдемо по Кіровоградщині. Все зелененьке. Ну, трава. Дерева ще ні. Кукурузки поорані. Давай, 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 давай. Давай, пішов. 99-очка. Рухаємося далі. Зелененькі такі поля. Наверное, вже сьогодні будуть крайні. Скоро потемніє. Цвета Джон Діра.
Ось і рідненька область. Небо своє вже тут. Трохи, короче. Красиве небо, правда? Ой, вже свої міста пішли. Курочка. Півник гуляє на дорогі. Це вже по-новому Баштанський район. Ріднесенькі курочки гуляють. Абрикоски зацвіли. Там пару проїхали. Дорога, звісно, тут печальна. Ну, підсипана. День за два можна їхати. А ось, кстати, абрикоска. Зацвіла. Дощик накрапає. То виходить не сильно хочеться. Тільки по нужді. То ще одна абрикоска. Сиренька ще не зацвіла, звісно. Абрикоски вже зацвіли. Ну ладно, будемо пробиратися по цьому танкодрому. Особо не цей не полетиш. Режим третя передача. Вперед. Поля зелененькі. Ріднесенькі. Ну вот, геть родненькі міста. Родненькі, родненькі. Даже рук по смугам тут. Из поездки минус дворник вместе с ножкой.
Отламався. Видать, бідолага не видержав нагрузки від фур. Переставив правий на лівий. Ну і так уже їхали. Пробіг не видно. Щось десь мама поїхала мимо. Ну, в общем, як-то так. Всім щастя, здоров'я, всім спасибо за внимание і мирного неба над головою.